Горджусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на рідній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера, річки і глибокі ставки, ланини осяжні і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну. Люблю дуже-дуже Україну. Я нічого в світі не боюся і щоранку до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так сильно, як маму і тата.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати батьківщино, ти ж одна у нас, ниви та діброви і садів окрас. Мати батьківщино, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і звучить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла та ясна. Мати Україно, ти ж у нас одна.